Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Gravity Park за лютий, що розташований на проспекті Перемоги в Святошинському районі, неподалік станції метро Житомирська. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Тут, в оточенні соснового лісу, зведуть багатофункціональний комплекс комфорт-класу. На житловому просторі розташується торговий центр з кінотеатром, фітнес-центр з 4 басейнами, дитячий садочок та ігрові зони, прогулянкові алеї, спортивні майданчики, зони вигулу домашніх улюбленців. Станом на лютий місяць під перший будинок першої черги закінчили влаштовувати котлован. Продовжується підготовка до влаштування фундаментної плити. В другому будинку котлован і фундаментна плита готові повністю. Вертикальні елементи цокольного поверху і плита перекриття цокольного поверху виконані на 100%. Також будівельники продовжують влаштовувати монолітний каркас. В четвертому будинку теж вже готові котлован і фундаментна плита. Також будівельники вже влаштували вертикальні елементи і плиту перекриття цокольного поверху. Монолітний каркас будинку зведений до другого поверху. Житловий комплекс Gravity Park спроєктований за принципом «місто в місті». Все необхідне для життя знаходиться на території. Безпеку у закритому від сторонніх дворі забезпечить цілодобова охорона і система відеонагляду. Всі автомобілі розташуються у підземному паркінгу. Житловий комплекс Gravity Park оточений лісом у місті.